Замість оздоровчих процедур у басейні санаторію – дошки, пластик та уламки бетону. Усе це впало зі стелі.
Не дай Бог, тут люди були б, а в дев'ять годин вони мали приймати. А це десь в сім чи в шість годин ранку, десь так.
Директор санаторію припускає, обвали можуть продовжуватися. Стеля над басейном наскрізь мокра. Це просочується вода з іншого басейну, що на другому поверсі.
Вода агресивна, сольона, протікає басейн, вона попала сюди. І бачите, весь потолок в, в жовтих в плямах, і там роз'їло, і впала навіть бетон.
Вода у басейні солона, бо у ній живуть четверо дельфінів. У цих мішках сіль. Саме її власник тварин додає у воду, аби імітувати морське середовище. Та сіль не лише у тарі, нею просочені і труби, і стіни.
Протікає сольона вода, вони використовують сіль, просту кухонну сіль. Ми накриваємо, спасаємо комунікації вентиляційні, водогони, тепломережі від солі, іначе їх, бачите, вони от сіль, пластом лежить сіль.
Через сіль поступово руйнуються і технічні споруди, і сама будівля. Роз'їдає навіть електродроти, а це становить неабияку небезпеку.
Електромережі непридатні зовсім. Вони практично вже такого, як метала, там немає. В нас ось недавно якраз був випадок, що там було коротке замкнення.
Після обвалу стелі басейн для людей закрили. Він потребує реконструкції. Та басейн, у котрому живуть дельфіни, теж непридатний для використання. Про це є навіть висновок незалежної експертизи.
Непридатний для нормальної експлуатації, згідно нормативів. Лист прохання від П П «Доктор Дельфін», це сам до першого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року за
Дельфіни залишаються у цьому аварійному басейні, навіть незважаючи на те, що договір оренди із власником тварин закінчився майже рік тому. Тож басейн із солоною водою продовжує працювати. Як виселити вже колишнього орендаря, адміністрація санаторію не знає. Навіть до суду звернулися, утім не допомогло.
Затягують час. Другий суддя написав заяву, вже роз, пенсіонер розраховується, отак нам цей час і затягується.
Тим часом підприємець і не думає згортати свою комерцію. Четверо дельфінів шість днів на тиждень показують театралізовані шоу. Окрім того, за гроші проводять сеанси дельфінотерапії. Саме сюди їдуть люди за враженнями та оздоровленням, не знаючи про проблеми і зі спорудою, і з дельфінами.
Хвилюємося, але ми думаємо, що для такої, ну я не знаю, для дітей дельфіни все ж таки мають бути умови для них забезпечені. Не хочеться, щоб вони звідси їхали.
Та безпекою тут і не пахне, стверджує начмед санаторію.
Вищої першої категорії, заслужений лікар України, з нетерпінням чекає.
Люди, які плавають із дельфінами, можуть захворіти через неякісну воду, адже її тут не міняли впродовж п'яти років, лише фільтрували.
Плавання в басейні. Потім проводиться мало. Вода безконтрольна, контроль не проводиться, аналізи не проводяться і вода небезпечна. Які там можуть бути захворювання, я не можу сказати, тому що люди вперто не пускають, закривають двері, от, і не очищають.
Медик каже, реклама підприємця про реабілітацію хворих через дельфінотерапію – чисте шахрайство. Дельфіни справді можуть покращити емоційний стан, але не лікують. Проте саме за це фірма бере гроші. Причому чималі. Кожен сеанс коштує півтори тисячі гривень.
Вони обманюють, вони не мають спеціального дозволу і не мають ліцензії.
Директор санаторію міг би просто вижити підприємця, відключивши електрику. Проте шкодує тварин. Без кисню чи тепла вони просто загинуть. Хоча і життям перебування у цьому басейні назвати для них не можна. Справжня мука. Правозахисники кажуть, власник дельфінів порушує закон. Зокрема, невідоме походження цих ссавців. Вони цілком можуть бути незаконно виловлені.
Цей вид занесений в Міжнародну червону книгу, його виловлення не дозволяється навіть в наукових цілях. Якщо буде встановлений факт, що дельфін виловлений в живій природі, це може за певних обставин тягнути за собою відповідальність саме за статтею двісті сорок дев'ятою Кримінального кодексу України. Незаконне заняття рибним, звіринним або іншим промислом.
Йдеться і про жорстоке поводження з тваринами, адже розміри басейну та умови утримання дельфінів їм не на користь. У поліції навіть було розпочато кримінальне провадження, однак результатів поки немає.
Стаття двадцять п'ята закону про захист тварин від жорстокого поводження забороняє утримання дельфінів в басейнах без натуральної морської води. Ну, дуже сумнівно, що у нас в Хмільнику десь звідкись може взятись морська вода.
Ані побачити самих дельфінів, ані зустрітися з їхнім власником не вдалося. Адміністратор дельфінарію спілкуватися з журналістами теж не захотіла.
Всі питання до директора. Я не буду вам відповідати на питання. Будь ласка, не знімайте нас.
Сам підприємець телефоном повідомив, готовий з'їхати з санаторію хоч сьогодні, якби було куди. Але іншого місця, де б тварини могли жити і заробляти собі на харчування, він не має.
Ну, мені нема куди на сьогоднішній день дітися. Просто немає куди забрати тварин. Куди? В Крим вернути, в анексірований.
З Криму підприємець Борис Когут разом з афалинами переїхав дві тисячі одинадцятого, аби бути ближче до закордонного клієнта. Коли санаторій оренду басейну не продовжив, навіть почав будувати власний дельфінарій у центрі Хмільника. Проте роботи заморозилися.
Підприємець почав зводити нове житло для дельфінів, але поки готова лише бетонна чаша для басейну, де взяти ще понад чотири з половиною мільйони гривень для завершення будівництва дельфінарію, чоловік не знає.
Зараз відкрите кримінальне провадження.
Тим часом директор санаторію демонструє лист, підписаний власником тварин. У ньому господар дельфінів надає право розпоряджатися тваринами на власний розсуд.
Нам мені розказували вже, я, бо я родився, то вони кажуть, два катер, п'ятий-сьомий день можна.
Тож, доведений до відчаю, керівник вже готовий віддати дельфінів безкоштовно тому, хто просто забезпечить їм належне утримання.
Ту в розетку можна зараз. Що саме інтересно, що я з радістю, великою радістю е, ці дельфіни передам в належні умови в дельфінарій.